Вітаю, друзі! 13 листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Корупційний скандал в Україні може стати перешкодою для вступу України до Європейського Союзу і передачі нам заморожених активів Російської Федерації. Про це пише західна преса, а Зеленський підписав указ про санкції проти Міндіча та Цукермана. І в Офісі президента пояснили, як саме це вони зробили. Польща та Німеччина фактично починають мобілізацію, запроваджують обов'язкову військову повинність. Якщо в Бундестазі це питання вже вирішене, то в Польщі поки що дискутують. Давайте про все це детальніше. З вас коментар, підписка, вподобайка. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Розпочну із приємних новин зі звіту Генштабу про удари по території Росії. Минулої ночі сили оборони за допомогою української зброї, наголошую на цьому, так підкреслює Генштаб, серед якої «Фламінго», «Барс», «Лютий», уразили низку об'єктів росіян на території Росії та тимчасово окупованій території України. Це Донецька, Луганська області, ну і, звісно, тимчасово окупований Крим. В Криму є влучання по підприємству зберігання нафтопродуктів «Морський нефтяной термінал», стоянці гелікоптерів, місцях зберігання і підготовки БПЛА на аеродромах Кіровське, радіолокаційній станції ППО в районі Євпаторії. На тимчасово окупованій території Запорізької області уражено нафтобазу у районі Бердянська та передові пункти управління 5-ї загальновійськової армії та 127-ї мотострілецької дивізії окупантів. Також уражено об'єкти на території Росії. Ступінь завданих збитків уточнюється. Впродовж дня з'являлася інформація про те, що щось кудись прилітало. Я публікував окремі повідомлення в себе в Telegram-каналі. До речі, друзі, перевірте, хто не підписаний, долучайтесь, дякую, що підтримуєте. Ну, а Зеленський заявив, що ситуація у Покровську залишається дуже складною, але рішення про можливе виведення військ є прерогативою військових командирів на місцях. Про це він сказав в інтерв'ю виданню Bloomberg. Також він сьогодні повідомив про те, що буде збирати ставку по Запоріжжю, оскільки і в самому Запоріжжі, і в Запорізькій області ситуація вкрай складна. Ну а видання «Політико» пише про те, що НАБУ скоро проведе рейди проти корупції і в Міноборони України. Спочатку з'явилася ця інформація, потім вона була розвинена Кабміном і, чесно кажучи, вражає. За даними видання, предметом розслідування є завищені ціни у сфері оборонних закупівель. Дещо мені писали у коментарях, що, мовляв, це не дуже правда, це інформація, яку треба верифікувати, але ближче до кінця дня стало відомо про те, що Нафтогаз, Укроборонпром, Укрзалізниця, Укргідроенерго та державні банки також будуть перевіряти на прозорість закупівель і фінансовий контроль. Під перевірку потраплять усі великі державні підприємства, зокрема у сфері енергетики, оборонної промисловості. Це, друзі, офіційне повідомлення Кабінету міністрів, прем'єрки Свириденко.
Наглядові ради компаній мають проаналізувати діяльність виконавчих органів. Якщо ж будуть порушення, посилити контроль, проінформувати уряд та відреагувати на повідомлення від правоохоронних органів. Так говорить пані прем'єрка. Паралельно Державна аудиторська служба проведе державний фінансовий контроль великих підприємств держсектору, зокрема щодо ефективного використання бюджетних коштів і достовірності <clears throat> фінансової звітності. Перепрошую. Це не нове. Відверто вам скажу, я вам розповідав про те, що в Україні є конституційний орган, називається Рахункова палата, яка покликана проводити відповідні аудити системно і звітувати про них у правоохоронні органи. Проводять, звітують, звіти лежать, припадають пилом і до суду не доходять. Як буде цього разу? Ну, на тлі скандалу то точно щось має відбутися. Має влада відреагувати, однозначно так. Ну і Зеленський запровадив санкції проти Міндіча та Цукермана. Міндіч – давній знайомий Зеленського, він володіє 50% кварталу 95, ви про це знаєте. Рішення РНБО, яке було сьогодні опубліковане, не містить згадки про українське громадянство Міндича та Цукермана. І в Офісі президента пояснили, чому саме, тому що саме це стало предметом широкої дискусії в соцмережах. Як повідомляють в Офісі президента, вказуючи лише іноземне громадянство Міндича та Цукермана, можна швидше втілити рішення про санкції проти них в іноземних юрисдикціях. Можливо, я не настільки компетентний в цій справі, але пояснення доволі дивне, тому що один і інший мають громадянство України і кажуть, нині розглядають питання про припинення цього громадянства. З одного боку, вказувати саме іноземне громадянство надійніше, кажуть, щоб заблокувати в іноземних юрисдикціях. З іншого боку, зараз на розгляді у юристів питання про їхнє українське громадянство. Ми не знаємо, які по екстрадиції у них там подробиці, тому питання на розгляді і рішення буде таке, щоб не заважало процесуальним діям. Ну, так сказав представник Офісу президента, який займається, власне, питаннями санкцій загалом. Ну, а яка буде подальша доля Міндіча та Цукермана, ну, мені видається зрозуміло. Навряд чи вони повернуться до України, оскільки вже навіть фігуранти справ виходять під завдаток, який вносять за них. Зеленський же повідомив про те, що він не розмовляв з Міндичем з моменту оголошення розслідування корупції, хоча часу пройшло не так багато, але не контактував, запевняє в цьому журналістів Блумбергу. І каже, що намагається максимально дистанціюватися від скандалу і продовжує наполягати, що підтримує розслідування. Найголовніше, каже він, це вироки для тих людей, які винні. Президент країни, яка перебуває в стані війни, не може мати друзів. Ну так, подивимося, бо багато ходить уже дописів, чуток і пліток довкола персони самого Єрмака. Якою буде його подальша доля, будемо дивитися, тому що очевидно, що політична битва загострюється і дійсно дійде до глави Офісу.
Тим часом видання «Републіка» пише про те, що корупційний скандал може стати перешкодою для вступу України в Європейський Союз і передачі заморожених активів Росії. Українське розслідування, кажуть журналісти цього видання, щодо 100-мільйонних хабарів на системі, яка мала б захищати мирних жителів від відключення електроенергії, насторожило Європу. Видання вказує, що цей випадок лише підтвердив висновки останнього звіту Єврокомісії, я про нього також згадував тут на каналі, щодо країн-кандидатів на вступ до ЄС, де йдеться про те, що Україна досягла обмеженого прогресу в боротьбі з корупцією. І дійсно такі заяви лунають. Ну а Вищий антикорупційний суд, друзі, як я сказав трішки раніше, отримав застави за працівниць бек-офісу з відмивання коштів навколо Енергоатому, а саме за Лесю Устименко та Людмилу Зоріну внесли кошти. Це офіційне повідомлення прес-служби ВАКС. І сказали, що на їх рахунки надійшло 12 мільйонів гривень за Зоріну та 25 мільйонів за Устименко. І заплатила це якась товка з уставним фондом близько 1 тисячі гривень. Точно 1 тисячі гривень. Все, як завжди, на превеликий жаль. Ну а тепер, згідно Кримінально-процесуального кодексу, вони мають з'являтися до слідчого, давати свідчення, якщо вони, звісно, будуть в Україні. Якою буде їхня подальша доля? Ну, ви самі розумієте, що це питання поки що риторичне. І враховуючи те, що в Україні вкрай складно з бюджетом, дійсно цей скандал, він є для нас дуже загрозливим. Але Європейський Союз надав сьогодні Україні черговий транш прямої бюджетної допомоги у майже 6 мільярдів євро. Про це повідомила президентка Європейської комісії фон дер Ляєн. Понад 4 мільярди з цієї суми надійшли в межах механізму Eralluance, а ще майже 2 в межах Ukraine Facility. Дуже з цього приводу обурився Орбан і каже, ну як можна віддавати корупціонерам ці гроші? До лютого ж Україна може залишитися без бюджетних коштів, так пише Політико. Хоча тут думки моїх колег, експертів, фінансистів різняться. Що, власне, пишуть журналісти цього видання? Україна вже у лютому може вичерпати бюджетні кошти, якщо ЄС не зможе домовитися про виділення Києву репараційних кредитів за рахунок вилучення заморожених російських активів, а враховуючи нинішній корупційний скандал, уже пише видання для Репабліка, що це може бути під питанням. Але я особисто не сумніваюся, що Європа нам допомагати. Чому? Ну, тому що вони розуміють, якщо Україна не встоїть, то далі буде їхня черга. Я вранці вам розповідав про заяви Сікорського, а от Данія сказала, що буде допомагати нам постійно. Сьогодні генсек НАТО Марк Рютте повідомив про те, що Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія, Фінляндія, Швеція і Естонія оголосили про виділення разом скромною сумою в півмільярда доларів, але все ж таки 500 мільйонів – це також кошти на закупівлю військової техніки і боєприпасів для України, які постачатимуться зі США в рамках ініціативи ПОРЛ. Це нова ініціатива, яка спрямована на те, щоб купувати зброю у Трампа, Пентагону, передавати потім її Україні.
Але як швидко буде відбуватися цей процес, я вам, чесно кажучи, зараз сказати не можу, оскільки європейці не поспішають з виділенням коштів. Вони роблять так, щоб Україна не програла, а Росія не виграла. Таке собі дежавю часів Джозефа Байдена. Росія ж наполягає на тому, що буде продовжувати так звану СВО, оскільки немає можливості для переговорів. Про це заявив рот Путіна Пєсков і каже, Україні рано чи пізно доведеться повернутися до переговорів, але з набагато гірших позицій. Також він сказав, що Росія буде діяти відповідно у разі повернення США до ядерних випробувань. Каже, заява Києва про припинення переговорів, мається на увазі заява Кислиці, формалізувала його небажання вести контакти. У Кремлі назвали це сумним. Також там не погоджуються зі словами Рубіо про те, що Росія не хоче миру. Росія, каже, прагне до справжнього миру в Україні, так і помітно це, і відкрита до політико-дипломатичного врегулювання. При цьому її пріоритет – безпека, національні інтереси та виконання поставлених завдань. Чесно кажучи, не хочу це коментувати, бо це складно. Ну і також у Москві погоджуються із заявою президента Фінляндії, що між Росією та Європою рано чи пізно буде відновлено діалог. Так, Стубб раніше таке говорив. А от канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, друзі, закликав президента України Володимира Зеленського обмежити прибуття молодих українських чоловіків до Німеччини. Сама ж Німеччина узгодила новий план військової служби в рамках підготовки до потенційної війни з Росією. Про це пише Der Spiegel. Німецькі правлячі партії ХДС, ХСС та СДПН домовилися про новий план збільшення кількості військовослужбовців, який є частиною широкої програми нарощування Збройних сил країни. Він передбачає, що усі 18-річні юнаки повинні будуть заповнити анкету про свою придатність і готовність служити. Дівчата зможуть робити це на добровільній основі. Усі молоді чоловіки, які народилися після 1 січня 2008 року, будуть зобов'язані проходити обов'язково медичне обстеження, щоб уряд міг визначити, хто придатний до служби. Військова служба буде залишатися добровільною, однак, якщо кількість добровольців буде занадто низькою, парламент може оголосити призов за потреби. У рамках, друзі, заохочення уряд Німеччини пропонує добровольцям щомісячну зарплату в 2600 євро та субсидію на отримання водійських прав легкового або вантажного автомобіля після одного року служби. Берлін сподівається, що пропоновані заходи дозволять збільшити кількість збройних сил з чинних 182 тисяч до 270 тисяч військових. Такі плани вони виношували і раніше. Ну і в Польщі, друзі, також говорять про обов'язковий призов. Там пропонують повернути загальну військову повинність. Бригадний генерал Рафаль Мерник, командувач відділом військової служби Генштабу, заявив, що країна повинна запровадити обов'язкову службу для всіх. А звісно, це все відбувається на тлі майбутньої російської агресії проти країн Європи. Росія запевняє, що цього ніколи не буде, а Європа готується і правильно робить, вчиться на чужих помилках. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписка, коментар, вподобайка. Вподобайок забагато не буває. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!